Я тільки створив новий світ. І почнемо ми через 10 секунд. Це спідран по залізній кірці, побиваю свій старесенький рекорд. Так, все, поїхали, 10 секунд. Це зовсім. Опа! Піраміда! Чесно кажу, це новий сід. Чесно вам кажу. Це побивання старого рекорду по добуванню залізної кірки. А саме за 6 хвилин 20 секунд. Я зараз спробую до. А хочете. А буде зараз прикольно, якщо я зараз скопаю, блін, а це буде доволі довго, але я постараюсь. Так, давайте. Не надо тут нам нічого. Ай, чого так зависло? Ну, емеральди і залізо. О, залізо мені потрібно! Все, просто дайте десь палки. Та ті що діаманти. Ні, ну я, звісно, не за діамантами прийшов. Ви що зараз іздіваєтеся з мене? Це фартануло, повезло. Так, але добре, я не за цим прийшов сюди. Я прийшов за дечим важливішим. Так, тепер мені звідси треба якось вибратись. Ну, заліз то я заліз. До речі, можна навіть спробувати поставити рекорд по залізній кірці, а не просто по. А як мені підніматись тепер? Типу залізний люк можна поставити, але це неефективно. Блін, і що мені тепер робити? О, точно, я на скринях буду підніматись. Геніально, давай. Я знаю, що це займе чуть часу. Але все, мені всього лише одне деревце треба добути. Я вже спідран на діамантову кірку зможу зробити. Все, поїхали. А стоп, я навіть отак можу зробити зараз. Ай, точно не можу. Ні. Та це там? Ні, не там. Що це так все важко? Я вже запізнююсь на дуже багато часу. Отак, все, я виліз. Тепер просто біжу, біжу до виходу. Я вам кажу, це не наперед заготовлений сід. Клянуся. Чим я можу поклянутися? Та всім, що захочете. Що це? Точно, і звідси палки випадають, але ще дерево потім треба буде знайти. Ну я поки по дорозі палки попіднімаю. Давай.
Ну, там в пустелі може щось бути. Блін, я реально так сильно запізнююсь. О, все! Ні, стоп, я хочу на діамантову кірку поставити рекорд і заодно. Так, в селян хоч щось є. Мені їжа не потрібна, у мене є їжі до кінця. Так. Ну, де взяти її? О, тут дерево. От де? Тут немає тут де взяти дерево. Oh my God. Так, це та сама. О, точно! Чого ж я туплю, біля мене саванна, а я бігаю в пустелі. Ну, що я поб'ю свій рекорд, це вже очевидно. Уже мене нічого не зупине перед тим, як я поб'ю свій рекорд. Уже реально нічого. Мені зараз просто треба добути одне деревце. Добре, признаюсь, два. І все. І мій рекорд буде побитий. Ще й поставили рекорд на діамантову кирку, який я обов'язково поб'ю. Хоп, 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 хоп. Біжу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А, ось гнила плоть. Давай, швидше, блін. Швидше. 2 хвилини. 2 хвилини. 2 хвилини. Ось що, береза. Ну, яке береза, блін. Я вже забуваюся назви. Отам залізо є, але мені воно зараз не потрібне взагалі. Давай. Я не знаю, чи я вкладусь в 5 хвилин. Не впевнений зараз прям. Дуже сильно не впевнений. Ні, в 5 хвилин думаю, що вже не вкладуся. Або вкладуся. Ти диви. Ти диви. Ставлю рекорд по діамантовій кірці. І що забирай, що я наробив? Що я наробив? Де палки? Добре, ну 5, в 5:20, ну це вже очевидно, що я вкладусь. Залізна кірка. Ага, я, значить, здобув діамантову кірку за 5 хвилин, а залізну за 5:15. Ух ти, а це круто, слухайте. Діамантова кірка за 5 хвилин від спавну. Ну, це прям круто, я вам скажу. Пишіть в коментарях, якщо ви вже такий рекорд колись ставили. І да, до речі, у мене легка важкість. Не мирна. А, тому що день, точно. Ну, добре тоді. Ждіть нових рекордів!